Уявіть собі вулиці середньовічної Сієни. Камінь ще тримає спеку дня, а над площами повільно росте вечір. З темних провулків виходять люди в каптурах, босі ступні шарудять пилом, ремені з вузлами розсічують шкіру на спинах, залишаючи вологі блискучі смуги. Вони співають псалми, але голоси тремтять, наче на кожній ноті підвішена крапля крові. Їх називають святими, та обличчя сховані під масками, не від сорому, а від імені, яке вони віддали Богові, аби не залишилось нічого свого, навіть болю. У цьому русі є дисципліна війська і беззахисність дітей. У кожному ударі прохання, яке не зважується стати словами. Вони вірять, що щораз глибший шрам – сходинка до небес, що тіло може викупити те, чого не здатна душа. Та чи справді так близько рай, коли дорога вимощена власною плоттю? Чи це лише нова форма гріха, благословенна натовпом і підсилена барабанами? Якщо ви думаєте, що віра – це спокій і благодать, дослухайте цю історію до кінця. Бо далі сцени, які змусили навіть інквізиторів тремтіти від страху. Напишіть у коментарях, чи є у вашому оточенні історії про релігійні практики, які сьогодні здаються фанатизмом. Підпишіться, натисніть вподобайку і залишайтесь. Найтемніше тільки починається. Ми почнемо з імені, яке тепер промовляють пошепки – братства бичувальників, Flagellanti. Вони народжуються в часи мору, голоду і зневіри, коли проповідь здається надто тихою, а небеса занадто глухими. Їхня логіка проста і страшна. Якщо гріх множиться, потрібно множити рани. Коли молитовни чують, нехай говорить кров. У хроніках з'являються описи нічних ходів, в яких люди зв'язують себе шнурами, аби не розбігтися під крик власного тіла, і в яких майстри перевіряють вузли на бичах так само ретельно, як ювеліри перевіряють золото. Ця дисципліна – їхній доказ серйозності, їхня відмова від милосердя до себе. І саме в цій відмові народжується сила, яка лякає всіх – і владу, і духовенство, і тих, хто стоїть обабіч, не зводячи очей із червоних слідів на бруківці.
Ніхто не знає, хто був першим, хто підняв батіг не як зброю, а як молитву.
Літописи кажуть, у тисяча двісті шістдесятому році Сієра стояла на межі загибелі. Мор, голод і страх зруйнували не лише тіла, а й віру. Люди перестали чекати спасіння від церкви, бо її дзвони вже не лунали над мертвими. І тоді з'явилися вони, босоногі, у полотняних сорочках із мотузяними бичами. Їхній лідер називав себе просто брат Ранієрі. Колись купець, тепер він ішов уперед із розсіченими плечима й очима, що бачили більше, ніж дозволяє людська уява. За ним сотні, потім тисячі. У кожному місті, де вони проходили, люди падали навколішки, плакали, приєднувались до процесії, ніби тіла цих фанатиків випромінювали щось сильніше за благословення. Священники дивилися на це з жахом, бо там, де мала звучати проповідь, лунав хлист. Там, де мала текти свята вода, лилася кров. Церква звикла керувати страхом, але тепер страх служив іншим господарям. Flagellanti не потребували вівтарів. Їхній храм – вулиці, їхні дзвони – плач. Вони не шукали прощення, вони примушували Бога подивитися на них. І коли сто чоловіків одночасно падали на коліна, піднімаючи руки, вкриті власною кров'ю, навіть найвищі кардинали не могли відрізнити молитву від божевілля. Процесія рухалася далі – Перуджа, Асізі, Болонія. За кілька тижнів чума пішла слідом. Люди почали вірити, що бичувальники приносять із собою не спасіння, а смерть, що їхні рани відкривають ворота не до раю, а до пекла. Але тоді їх уже було занадто багато, щоб зупинити. Вони жили між страхом і надією, у постійному екстазі страждання, переконані, що коли світ спливає кров'ю, то лише той, хто пролив її добровільно, зможе вижити. У цих нічних ходах була своя краса, потворна, заворожуюча. Факели відбивалися у червоній калюжі, і здавалося, що вся Сієна дихає в унісон із цими людьми, які втратили все, крім бажання бути поміченими Богом.
Для братств бичувальників тіло було книгою, яку треба було переписати, кров чорнилом, шрами рядками. Кожен удар по спині мав свій ритм, свій смисл, свій відтінок покори. У їхніх піснях згадувались не святі, а кістки, не рай, а спокута, що не закінчується. Вони вірили, що коли біль стає постійним, він перетворюється на молитву. Так народжувалась мова, якої не розуміли ні священники, ні лікарі, ні навіть ті, хто стояв поруч. Це була граматика болю, без слів, без музики, без надії. Хроністи описують, як під час великих процесій люди падали в екстазі, відчуваючи, що їхнє тіло стає знаряддям божественного. Один свідок писав, що бачив, як чоловік бив себе до кісток, а потім упав у пил і прошепотів: «Тепер Бог бачить мене». У цих словах не було божевілля, лише відчай, прагнення довести, що віра може бути відчутною, що її можна торкнутися, понюхати, скуштувати на власній шкірі. У монастирях спершу дивилися на це з цікавістю. Дехто з ченців навіть приєднувався, переконаний, що таким чином очищає себе від гордині. Але невдовзі церковні авторитети зрозуміли – у цих процесіях є щось, що виходить за межі їхньої влади. Люди слухали не священників, а фанатиків у крові. Їм не потрібна була сповідь, вони сповідалися просто небу, і кожен удар батога заміняв слова покаяння. Поступово бичування перестало бути лише покутою, воно стало театром, обрядом, у якому страждання демонстрували публічно як доказ віри. У містах з'являлися цілі сцени, на яких учасники били себе під спів псалмів. Глядачі плакали, хрестилися, а потім ішли додому із почуттям, що доторкнулися до чогось святого. Але в цьому святому вже було щось інше – солодкий смак насолоди від болю, якого вони не хотіли визнавати. І саме ця насолода ставала першою тріщиною у їхній святості. Італійські хроністи писали, що у роки Великої чуми процесії бичувальників перетворювались на щось схоже на стихію, коли місто починало вмирати, коли дзвони били не за іменами, а просто за всіх, вони виходили на вулиці, щоби прийняти на себе провину світу. Сотні людей, напівоголені, босі, з лицями прикритими полотном, вони співали стародавній гімн «Стабат Матер Долороза» не про радість віри, а про матір, що стоїть під хрестом і дивиться, як помирає син. У цьому співі не було милосердя, лише сувора покора. Дехто з них падав, не витримавши болю, і натовп піднімав його, щоби бичування не припинялось. Їхні крики зливалися з молитвами, удар, вдих, крок, і все зливалося в єдиний ритм, який нагадував серцебиття самої землі. Вони вірили, що коли їхнє тіло стане безмовним від страждання, Бог почує нарешті цю мову крові, яку людина говорить лише раз, перед смертю. На площах залишались калюжі, в яких змішувалися вода, вино, піт і кров. Діти дивилися з дахів, жінки хрестилися, а старці, які пам'ятали інші війни, шепотіли, що такої відданості не бачили навіть під хрестовими прапорами.
І все ж щось у цих процесіях починало лякати навіть тих, хто колись благословляв їх, бо фанатизм не зупиняється на болю. Невдовзі деякі братства почали говорити, що чума – це кара не лише за гріхи, а й за байдужість священників. Вони вимагали очищення церкви, сповіді, без посередників, прямого зв'язку з Богом через кров. У їхніх словах було занадто багато вогню, і цей вогонь швидко почав горіти сильніше, ніж вогнище інквізиції. Церква бачила, що з кожним ударом батога народжується нова віра, і ця віра вже не потребувала благословення. Коли полум'я чуми згасло, здавалося, що flagellanti також зникли. Але це було лише затишшя перед новим вибухом. Від Франції до Богемії їхні братства множилися, як гриби після дощу. Вони більше не чекали дозволу церковної влади. Вони самі призначали покуту, самі давали відпущення, самі вирішували, хто чистий, а хто проклятий. І щоразу, коли чергове місто оголошувало карантин, на його околицях з'являлася процесія в крові, що йшла співати псалми під зачиненими воротами. Папські легати називали їх ходячими проповідями без розуму. Та все одно люди виходили зустрічати їх із факелами. Бо в цих виснажених, побитих людях було щось таке, чого не мали священники в золотих ризах. Щирість, яку видно в кожному шрамі. Їх не можна було підкупити чи налякати, бо вони вже пережили страх. І саме тому церква боялася їх найбільше. У тисяча триста сорок дев'ятому році папа Климент шостий видав буллу, що забороняла бичувальні процесії. У ній говорилося, що ці братства сіють паніку, підбурюють народ і підривають авторитет Святого Престолу. Та папські листи не зупинили фанатиків. Вони відповідали лише голоснішими піснями, ще жорсткішими ритуалами. У деяких містах їх почали ловити, катувати, спалювати на площах. І з кожною стратою зростала слава мучеників. Поступово бичування перестало бути лише актом покути, воно стало викликом. Люди били себе не заради прощення, а щоб показати Богові, вони не бояться його кар. У цих ударах народжувався новий тип віри, без посередників, без храмів, без меж. І коли останній удар лунає в нічному повітрі, від нього тремтить навіть камінь собору, бо він звучить як крик душі, що нарешті перестала просити, а почала вимагати. Чим далі тривала боротьба з бичувальниками, тим більше вона нагадувала дзеркало самої церкви. Інквізитори, що мали карати за фанатизм, упізнавали в очах засуджених ту саму жагу святості, яку колись відчували в собі.
Рим посилав проповідників із лагідними словами, але повертались лише звіти про нові повстання покути. У Нюрнберзі, у Тулузі, у Празі, всюди, де віра слабла, люди знову виходили на площі, несучи хрести, бичі й співи, що більше нагадували стогін, ніж молитву. У цих процесіях жінки били себе поряд із чоловіками, діти наслідували батьків. Вони говорили: священники моляться язиком, а ми тілом. Для них страждання ставало універсальною мовою, яку розуміє і Бог, і диявол. Свідки писали, що в нічних ходах не було меж між болем і екстазом. Одні падали в нестямі, інші сміялися, вражені власним божевіллям. Їхні обличчя світилися від свічок, а повітря пахло воском, кров'ю і димом. Церква оголосила таких прочан єретиками. Їх почали ловити, судити, таврувати розпеченим залізом, деяких відпускали після публічного зречення, інших відправляли на багаття. Проте навіть полум'я не могло знищити віру, що виросла з болю. Вона переходила від батька до сина, як пісню, яку співають пошепки, щоб не почули сусіди. Серед інквізиторів ходила легенда про одного з братів, який під час допиту роздягнувся і сам почав бити себе, вигукуючи: «Я бачу Бога в кожному ударі». Його затримали, але справа зникла з архівів. Можливо, його врятували, можливо, спалили, але вогонь, який він розпалив, уже не згасав. Бо коли людина пізнає покору через біль, її неможливо повернути до звичайної молитви. І церква це знала. До п'ятнадцятого століття бичувальники зникли з площ, але не з пам'яті. Їхні гімни і сьогодні можна знайти на полицях старих монастирів. Сторінки забарвлені плямами, які колись були кров'ю. У кожному слові відлуння крику, який не почули. Хтось називав їх безумцями, хтось – свідками Божої правди. Проте за всіма цими історіями ховалося щось глибше. Людська спроба торкнутися Бога без посередників, не через догму, а через власне тіло, що боліло, як сповідання. Міста, які колись вітали їх співами, тепер стирали згадки. Храми, де вони збиралися, перетворювали на склади, на ринки, на стайні. Але нічого не зникає без сліду. У підземеллях Сієни археологи знайшли графіті, короткі рядки псалмів, викарбувані ножем у стіні, і зображення чоловіка з бичем, що стоїть перед сонцем. В одному написі читається фраза «Тіло – це двері, а біль – ключ». Для інквізиторів це була єресь, для істориків – доказ одержимості, але для самих братів це була істина. Вони вірили, що лише через фізичний біль людина може повернути собі чистоту.
Бо біль – це єдине, що не можна підробити. Молитву можна вимовити без віри, пожертву зробити заради слави, навіть сльози викликати штучно, але крик від удару завжди справжній. І тому вони вважали, що кожна рана є печаттю щирості. Час стер їхні імена, але не саму ідею. Бо коли епоха змінюється, вона завжди породжує своїх нових бичувальників, тих, хто шукає очищення в крайнощах, хтось у постах і мовчанні, хтось у війнах, хтось у віртуальних сповідях перед екраном. І завжди, у кожному столітті, хтось знову піднімає руку на себе, переконаний, що Бог слухає лише тих, хто говорить кров'ю. Коли останні братства зникли в глибині монастирів, церква зітхнула з полегшенням. Але за її стінами ще довго лунали голоси, схожі на стогін, відлуння тих, хто вірив, що спасіння має боліти. У вісімнадцятому столітті ченці-покутники ще носили під рясами металеві ланцюги, а в деяких орденах удари батога лишилися частиною таємної дисципліни. Світ змінився, але ідея, що душу можна очистити через рану, жила далі, передаючись не як звичай, а як спокуса. Іноді ця спокуса повертається. Не у вигляді крові, а як невидиме бажання самопокарання. Людина все ще прагне торкнутися святості, довести, що заслуговує любов, навіть якщо доводиться знищувати себе. У цьому, можливо, і криється найстрашніша правда про віру. Вона може стати дзеркалом, у якому Бог і біль мають одне обличчя. Хроністи закінчують свої записи на фразах про відступництво й єресь, але між рядків читається інше – страх перед тими, хто зміг зробити зі страждання молитву. Вони не шукали влади, не прагнули вічності, лише певності, що немарно живуть під цим небом. І, можливо, саме тому їхні процесії досі залишають відбиток у нашій пам'яті, тому що кожен із нас колись відчував цю потребу, щоб хтось побачив нашу рану і назвав її вірою. Тепер, коли ми згадуємо тих, хто йшов босими дорогами Сієни, ми бачимо не фанатиків і не святих, а людей, що зневірилися у словах і звернулися до тіла. Їхній спів давно згас, але їхній ритм – удари, кроки, подих – і досі живе у нас, у тих хвилинах, коли ми караємо себе думкою, що могли б бути кращими.
Бо врешті-решт, історія бичувальників – це історія кожного, хто шукав Бога не в небі, а в болі, який залишився після молитви. А ви вірите, що біль може очистити душу? Напишіть у коментарях, із якої ви країни, і чи є у вашій історії релігійні практики, які сьогодні здаються фанатизмом. Ваш досвід – це частина нашої спільної темної історії. Якщо ця історія змусила вас замислитися, натисніть «Подобається» і підпишіться. Наступного разу ми відкриємо ще один заборонений розділ минулого – про те, як святість і насильство зливаються в одну молитву. Не пропустіть, бо справжня історія людства завжди пишеться кров'ю.